Дивимось, що далі. Давайте. Що нам сьогодні передадуть карти? Ви знаєте, ваша мрія, от яку ви плекали дуже давно, вона збудеться, але вам треба пройти період і визначитись. От період, в якому ви зависали, можливо, десь він зв'язаний з сім'єю, з рідними людьми, де вас обманювали, зраджували, поступали з вами нечесно. Треба прийняти чіткі рішення, і щоб піти в нову вашу реальність, нове життя, в нові мрії, вам треба завершити оцей етап невизначеності. Він вас тягне вниз. Так? От зараз там, де ми зависаємо, там, де ми щось терпимо, якісь погані стосунки, відношення і тому подібне, в тому ми зависаємо, ми самі відтягуємо своє щастя. Бачите, карта Сонця, вона попереду, це щасливі дні ваші, щасливі роки. Але ви своїми стражданнями це собі відтягуєте. І ви можете, я вам скажу, от далі, коли ви проживете цей етап, проживете ці свої внутрішні страждання, біль, вас чекає новий етап життя. Подивіться, карта сотня, Сонця, дев'ятка пентаклів. Це про що? Це про щастя, гармонію, про світле майбутнє, так? У когось навіть кому актуально буде народження дитини чи народження проекту. Наприклад, ви планували, хто не планує дітей, так? Ви хотіли просто, е, от як дитина, свій проект, який бізнес, якийсь там, я не знаю, відкрити ФОП, щось зробити, щось, ну, кудись піти на нову роботу, щось створити. От це у вас вийде. Обов'язково не опускайте зараз руки, зараз дуже важко, але ваша мрія, вона залишається з вами, розумієте? І вам це принесе достаток. Знаєте, як карта блага, ізобілія карта. Карта, коли ви будете себе почувати повністю. Не тільки, що у вас всі сфери налагоджені, а ще й внутрішньо класно себе будете почувати. Але зараз треба визначатися. Як у нас у енергопрактиків. Так, я енергопрактик, я працюю з родом, працюю з минулими життями, з регресом і люблю таро, і дуже люблю руни. Як це працює? Коли ми вибираємо щось, да, ми хочемо нову реальність, ми хочемо, що таке нова реальність? Ваші мрії, от там, де ви можете жити краще, бути щасливо заміжньою, чи щасливою парою, чи народити дітей, чи бути в достатку, чи мати все разом, чи класно самореалізуватися, я не знаю, ну, ваші мрії, там, де живуть ваші мрії, так, ваше життя. І е, от як це зробити, туди перейти, в цей перехід?
Треба почати завершувати, приймати рішення на рахунок того старого, що вже відживає. Тобто все, що ви розумієте, що вам не підходить, воно нам не приносить щастя, комфорту, радості, позитивних емоцій, так, воно деструктивне все, чи поряд з людиною вам ніяк, чи важко, чи погано, чи просто вас це забирає ваш ресурс життєвий, і ви втрачаєте час, а нічого не змінюється, так, то треба ставити крапки. Так, це іноді боляче, дійсно, ви будете переживати це важко, ну, хтось вже просто переживає цей етап, розумієте? Але це того вартує, щоб дати собі шанс бути щасливим. Повірте, пусте місце, так, ось святе місце пустим не буває. Це таке прислів'я, але воно таке робоче. Про що це? Про те, що коли ви вивільняєте місце для того, щоб прийшло щось нове, старе відкидаючи, вам дається шанс звище, так, стати щасливішим. І подивіться, які класні карти, дитячі карти, карти, коли ви знов повернетесь до себе, ви будете відчувати себе щасливою людиною. Карти туз пентаклів – це новий шанс на що? Нову сім'ю, новий достаток, нове благополуччя, коли вся родина воз'єднана. Дивіться, якщо тут навіть можуть бути, ем, у вас сім'я рухнула, наприклад, так, для чоловіків і жінок розклад підходить, але, але... І, до речі, для когось буде актуально, хто вже був в відносинах, але ця сім'я у вас рухнула, так, то ви зможете віднайти нову пару, нову сім'ю. Для чоловіків і жінок цей розклад підходить, я ніколи до статі не прив'язуюсь, але не забувайте, любі, як ми відчуваємо свій розклад. Це енергія, вона притягується. Тобто от зараз люди, які дивляться, наприклад, сто людей, в них плюс-мінус однакові життєві позиції. І таким чином зчитується спільна енергія. Коли ви йдете на індивідуальний розклад до мене, то я читаю тільки ваше енергополе, і іноді я по фото краще вже ж читаю вас, ніж по тим картам, от тому що я просто працюю з енергіями, я медіум. Але м- я вам скажу так, відчувайте все одно. От ви, якщо зараз дивитесь, такі, ні, мені не резонує, блін, щось не то, де яка сім'я, мене все класно. Тоді не дивіться, це не ви не попали на цей розклад, розумієте? А коли ви відчуваєте, блін, та це кожне слово як про мене, от просто на душу ложиться, отак відчуваєте любу інформацію в вашому житті, розумієте? О, от бачите, дно колоди, король жезлів, для когось тут реально чоловік новий йде, чи партнер, чи, ну, тут більш дівчат більше дивляться, так ви вийдете з цієї кризи. От просто дайте собі прожити цей негатив. Не знаєте як, будь ласка, до мене на консультації. Я працюю і з психологічної точки зору, і з енергетичної, бо в мене два вищих, ну, так, Дві вищих освіти. Тому я можу вам сказати, я постійно навчаюся і езотеричним, і духовним практикам, і психологічним. І це вам дасть такий, знаєте, поштовх, якщо ви самі не можете, ви можете звернутися до людей, які з цим працюють, і хоча б на першому етапі собі допомогти. Якщо у вас нема на це можливості, що треба робити? У мене є телеграм-канал «В духовність» називається, він безоплатний. Там ви можете написати мені на телефон, якщо не можете знайти його в телеграмі, напишіть мені на вайбер, на будь-який месенджер, у мене я є по всім месенджерам, і я вам скину ссылку. Він безоплатний, але там мої авторські практики, медитації, психологічні практики, все, що вам може допомогти тут і зараз вийти з негативної ситуації, з важкої ситуації, те, що вас підійме з депресухи якоїсь, з апатії, розумієте? І це вони прості, легкі, зрозумілі. Я там завжди на зв'язку, ви можете написати мені коментар, особисті написати, я вам з задоволенням відповім, бо це така моя місія, мій вклад в людей. До речі, я дивлюсь безвісти зниклих людей, військових наших, хто живий, не живий, в полоні, не в полоні, по фото. Я це зчитую, можу сказати, це безоплатно. І безоплатно працюю з людьми, в яких є вади ем, зі здоров'ям, так, якісь там великі проблеми, наприклад, які не можуть самі собі допомогти, але хочуть якось розвиватися, теж з цим працюю. Тому, будь ласка, не забувайте ставити лайки, мені буде дуже приємно, підписуйтесь і будемо з вами далі зустрічатися на моєму каналі.